Не в багаття, а до смітника. Разом з приходом весни та потеплінням на Прикарпатті повертається й пожежно-небезпечний період. Люди починають наводити лад у своїх садибах та господарствах. А таке прибирання часто супроводжується спалюванням стерні, сухої трави та залишків рослинності. Банальна необачність і благоустрій перетворюються у справжню небезпеку.
Пожежі е, в природних екосистемах, е, як правило, виникають е, за межами населеного пункту. Е, Такі е, переважно буває варіант, що вони пізно виявляються, через що е, пізна інформація поступає е, до оперативно-рятувальних е, пі- пожежних підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій. І е, не завжди швидко підрозділи можуть прибути в зв'язку з віддаленістю цих місць е, загорання. От. І можуть набувати великих масштабів.
Про шкоду від безвідповідального газдування говорять і екологи. Мовляв, багаття зі старого листя, купи непотребу та навіть побутових відходів згубно впливає не лише на довкілля, але й здоров'я самих господарників. Бо ж разом із димом у повітря підіймаються і небезпечні хімічні речовини.
До прикладу, коли ми листя вздовж дороги спалюємо, воно за цілий весняний літній період набрало в себе різних речовин, і коли ми його спалюємо, це, будем, це не буде нічим відрізнятися від викидів Чорнобильської зони. Це надто шкідливі речовини. Тобто ми можемо спричинити до масового захворювання людей, дітей, особливо в населених пунктах. Шановні, що якщо ви будете прибирати перед Великоднем і тішитися, що ви прибрали зовнішній стан, то ви спричините цими неправильними своїми діями, ви спричините гіршу біду.
Наразі рятувальники та екологи лише закликають людей бути обережними та не гратися із вогнем. Якщо ж паліїв упіймають, каратимуть гривнею. Поміж тим на Прикарпатті вже працюють спеціальні мобільні групи, головне завдання яких – запобігти пожежам та в гіршому випадку знайти винних. Бо лише минулої доби в області зареєстрували чотири випадки загорянь сухої трави.